Доброго дня, друзі. Отже, сьогодні їдемо дискувати соняшник і кукурузу. Люди попросили отакий ось соняшник по коліна. Згорів, просто згорів, злився із бур'яном. Тому зараз приїдемо на поле, покажемо, що там як. Ось, друзі, жнива 2025, так сказати. Зробили. Ну, він їх і не чує, ці диски. Ось так ось виходить, бачите. Ось такий агрофон. Там. Там. Так. Це ми в один день сіяли. Це теж однакові площі. Тут ми побризкали були геліантексом. Жара була. Але теж побризкали геліантексом, а воно сонях придушило. Воно спочатку стекло від бур'яна і далі вже просто не вийшло. Ой, турбінка як свистить. Гарно виходить, звісно. Ми нічого не регулювали, це як пшениці заїхали, так і лушперимо.
Ну, звісно, ми раді, що взяли цього трактора. Вчора так напрягли його. Було плюс 35, він не грівся, нічого, все було добре. То да. Добре, переїдемо тоді на іншу площу. Включимось. Це ось переїхали на другу площу. Агроном ось. А тепер заїхали на кукурузу. Ось такий фон виходить. Де-не-де проскакує, ну нічого страшного. Тому такі от справи. Працюємо. Так, оце ось отак виходить. Містами диски воно взагалі не лізуть. Воно трохи грива осталась, один прохід, бо не лізуть. Так то більш-менш хорошо. Так. Та вийшов із трактора вам. Ой, з вулиці познімати. Ну, виліз з трактора, вам з вулиці познімати. <clears throat> Коротше, який тут розклад? <clears throat> Де більша кукуруза проскакує між дисками. Диски такі наполіровані. Проскакує між дисками. Ну, нам так чисто злущить. Ну, це не нам, це люди попросили, їх устраює так більш чим. Де менше, чітко геть все закриває. Геть чітко, да? Ну, люди теж скільки грошей вкинули в кукурудзу. Ось ви бачите, тут чітко геть. Ну, звісно, це не чітко, коли що це все під дисковку. Але що ж поробиш? Краще не буде. Так. Із добривами сіяли. То, звісно, влетіли в добрячу копійку. То ми їм і соняшник дискували. Це ще кукурузу. Ну, вже можна, в принципі, робити висновки по трактору. Ось по сравненню з 82-кою, 82 стає. Ось де там тяжкувато, у нас зранку дощ був, такий моросив. Цей тупо буксував, ну і що, а 82-ка, то <laughs> вона вставала меншу передачу і йшли б тоді. А цьому по барабану він тяне геть чітко. Тому це такі от справи.